Наступ ворога зупинено, але розповідаю далі, а ви підпишіться, репост, лайк та коментар автору та нашим захисникам, які також дивляться мої випуски. В Тьоткінській санітарній зоні ворог після свого накопичення здійснював вилазки малими групами, які присікаються нашими дронами. З метою утримання зайнятої території в секторах своєї відповідальності двадцять четверта ШБ «Айдар» заходила з Рижівки, сто п'ятдесят восьма МБР з Безсалівки, були боєзіткнення. На загальному фоні колосальних втрат у підарів на Сумському напрямку, безрезультативних штурмів без просування, а на деяких ділянках втрат займаних позицій та відступу з села Андріївка ворог почав перегруповуватися. Зібравши залишки вісімсот десятої бригади і сто сімдесят сьомої бригади, підари вчора намагалися зайняти сіру зону біля Андріївки, але двісті двадцять п'ята ШП відбила всі штурми. Так само тримаємо сіру зону біля Яблунівки та Юнаківки. Так, ЗСУ контролює лінію ЛБЗ, відбивши чотирнадцять штурмів, здійснили одинадцять локальних контратак, по одній в напрямку Яблунівка, Новомиколаївка та по три в Олексіївка, Юнаківка і Садки. Почастішали випадки здачі в полон росіянських горе-іпотечників. На потіху терористичному режиму Кремля та зе-патріотам, командування іпотечниками, щоб розпочати продовження свого наступу з зібраного п'ятдесятитисячного збіговиська в тилу, переводить всіх в штурмовики насильно та вже накопичує особовий склад в районі Константинівки, Кіндратівки та інших окупованих прикордонних селах України. На Білгородському напрямку вчора бойових дій не було. Працюють наші дрони та артилерія точково. Молимося за хлопців та не забуваємо про донати на ЗСУ.